Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці шістдесят третій, а зошити на сторінці шістдесят першій. Дзвонить дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам. Урок розпочинати час школярам. Тема нашого сьогоднішнього уроку – різницеве порівняння чисел та розв'язування задач. Ознайомлення з різницевим порівнянням, визначення, наскільки більше чи наскільки менше. Розгляньте малюнок. На малюнку сім маків та п'ять метеликів. Утворимо пари. Метелик-мак, метелик-мак. Не усім метеликам вистачило пари, тому метеликів менше, ніж маків, тобто п'ять буде менше, ніж сім. Маків більше, ніж метеликів, сім більше, ніж п'ять. Двох метеликів не вистачило, щоб утворити пари, тому метеликів на два менше, ніж маків. п'ять менше від семи на два. Для двох маків забракло метеликів, щоб скласти пари, тому маків на два більше, ніж метеликів. сім більше від п'яти на два. Отож ми бачимо, наскільки сім більше від п'яти, настільки ж і п'ять менше від семи на два. Якою арифметичною дією можна обчислити значення різниці? Із кількості маків ми вилучаємо ті, яким дісталися пари, тобто п'ять. сім відняти п'ять. Залишилося два маки. Решту знаходимо дією віднімання. Тому, щоб дізнатися, наскільки маків більше, ніж метеликів, потрібно від семи відняти п'ять. І дізнаємося, що їх на два більше. А як дізнатися, наскільки метеликів менше, ніж маків? Так само. Бо наскільки одне число більше за інше, наскільки ж інше число менше за перше. Отже, однією рівністю ми відповідаємо на два запитання: наскільки більше і наскільки менше. Отож, щоб дізнатися, наскільки одне число більше, або менше, ніж інше, треба від більшого числа віднімати менше число. Підручник, сторінка шістдесят третя, завдання перше. Читаємо. Катруся взяла шість виделок та чотири ложки і розклала їх парами. Наскільки більше виделок, ніж ложок? Розглянемо. Наскільки більше виделок? Звичайно, ми бачимо, що їх більше на дві. Друге запитання. Наскільки менше ложок, ніж виделок? Так, а ложок, дивимося, також менше на дві, тому що їх дві не вистачило. Без пари лишилося дві виделки. Так, це означає, що виделок на дві більше. Дійсно, виделок на дві більше, ніж ложок. А ложок на дві менше. Так, на дві менше, ніж виделок. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше, говорить нам розумна лисичка. Тому від шести виделок ми віднімемо чотири ложки і дістанемо два. Отже, виделок на дві більше, а ложок на дві менше. Завдання друге. Наскільки число дев'ять більше, ніж число чотири? І наскільки число дев'ять більше, ніж число сім? Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. Ми порівнюємо число дев'ять і чотири. Від дев'яти віднімемо чотири. Буде дорівнювати п'ять. Отож, ми можемо сказати, що дев'ять більше за чотири на п'ять, а чотири менше від дев'яти також на п'ять. Дізнаємося ж, наскільки число дев'ять більше, ніж число сім. Треба від більшого числа відняти менше. Від дев'яти віднімемо сім. І одержимо число два. Бачимо, що число дев'ять більше від семи на два.
Завдання третє. Наскільки число п'ять менше, ніж число вісім? Наскільки число п'ять менше, ніж число десять? Щоб дізнатися, наскільки число п'ять менше, ніж число вісім, треба від більшого числа відняти менше. Пропустимо дві клітинки від попередньої вправи і запишемо вісім відняти п'ять. Знайдемо значення виразу. вісім відняти п'ять то буде три. Можемо сказати, число п'ять менше від восьми на три. Продовжуємо вправу. Наскільки число п'ять менше, ніж число десять? Запишемо вираз, а ми знаємо, від більшого числа треба відняти менше. десять відняти п'ять буде дорівнювати п'ять. Число п'ять менше від десяти на п'ять. Завдання четверте. Визнач, яке число в кожній парі чисел більше. Наскільки більше? Треба порівняти. Розглянемо зразок і виконати завдання, зробити різницеве порівняння від більшого числа відняти менше. Розглянемо першу пару чисел та зразок. Нам треба порівняти три і вісім. Зразок. вісім буде більше, ніж три, тому що ми визначаємо, яке число в парі більше. І щоб дізнатися, наскільки більше, від більшого числа віднімаємо менше. вісім відняти три буде дорівнювати п'ять. Отже, вісім більше від трьох на п'ять. Запишемо зразок у зошит. Пропустіть дві клітинки від попередньої вправи. Розглянемо наступну пару дев'ять і чотири. дев'ять більше від чотирьох. У кожній парі на перше місце ми будемо ставити більше число. Отже, щоб дізнатися, наскільки дев'ять більше від чотирьох, треба від більшого числа відняти менше. Записуємо дев'ять відняти чотири. Дорівнює п'ять. Отже, ми бачимо, що дев'ять більше від чотирьох на п'ять. Поставте відео на паузу, продовжте вправу самостійно, потім звіримося.
Перевіримо завдання та запам'ятаємо правило. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, треба від більшого числа відняти менше. А ви молодці, все виконали вірно. Завдання п'яте. З яких фігур створені малюнки? Полічи трикутники та круги на кожному малюнку. Розглянемо перший малюнок. Ялиночка. З чого, з яких фігур вона складена? Так, з трикутників, кругів та чотирикутника. Скільки трикутників? Трикутників один. А скільки кругів? Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кружечків у нас буде сім. Так. Скільки у нас чотирикутників? Один. Чотирикутник у нас один. Давайте порівняємо. Чого більше? Так, більше кружечків. А скільки у нас трикутників? Один. Кружечків сім, трикутників один. Скажіть, наскільки кружечків більше, ніж трикутників? Так, на шість, бо від семи відняти один, то буде шість. Розгляньте інші малюнки та порівняйте фігури. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Зошит, сторінка шістдесят перша, завдання двадцять шість. Підкресли вираз, який відповідає малюнку. Розгляньте малюнок, знайдіть та підкресліть вираз. Завдання двадцять сьоме. Розфарбуй олівцем зеленого кольору дах будинку, в якому записано вираз із значенням дев'ять. А олівцем голубого кольору дах будинку, в якому записано вираз із значенням сім. Наприклад, вісім відняти один, то буде дорівнювати сім. сім у нас голубим кольором дах. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Завдання двадцять восьме. Запиши склад числа десять, зафарбуй намисто за зразком. Розгляньте зразки та запишіть потрібні числа у клітинки. Завдання двадцять дев'яте. Обведи клітинку, на яку потрапить зайчик. Зверніть увагу, зайчик на номер десять на доріжці. У нього в руках кубик із числом два. Подумайте, скільки разів треба стрибнути зайчику і на яку клітинку він потрапить. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!